Ми пров'язали з вами паголинок на висоту 32 ряди. Паголинок ми з вами закінчили в'язати, і тепер будемо вив'язувати укріплену стінку п'ятки. Але щоб візерунок красиво у нас виглядав на шкарпетки, нам потрібно ось оцю доріжку перенести на верхню частину шкарпетки. Що ми для цього робимо? Оскільки ми цю доріжку будемо переносити на верхню частину, ось ця доріжка, я маркер знімаю і переносю маркер на петлю далі. Тобто ця петля лишилася у нас на верхній частині. Тепер я в'язання повертаю, знімаю петлю виворітну, яку ми пров'язували, я її знімаю на ліву спицю. От таким чином я її розпустила. Маркер у нас знаходиться з цієї сторони. І тепер ми з вами будемо переносити ще дві петлі з лівого боку. У нас на лівій стороні йде одна виворітна петля і петля доріжки. Я перегибаю тросик і переносю ці дві петлі на верхню частину. От таким чином у нас буде виглядати нижня частина шкарпетки. Петлі ми з вами розподілили. На п'ятку ми з вами залишили 35 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
По нижній частині, тобто на п'ятки, у нас 35 петель, і по верхній частині шкарпетки у нас знаходиться 37 петель. Починаємо в'язати перший ряд укріпленої стінки п'ятки. Першу петлю я пров'яжу лицьовою, слідуючу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Слідуюча петля лицьова, слідуючу знімаємо, нитка за роботою. І так ми в'яжемо до кінця першого ряду. Я дов'язую перший ряд і в кінці ряду я пров'язую лицьову петлю. Ми пров'язали з вами перший ряд укріпленої стінки п'ятки. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі другого ряду ми пров'язуємо виворітними. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі другого ряду і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми з вами зв'язали другий ряд укріпленої стінки п'ятки. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Потім слідуючу петлю знімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою, пров'язую лицьову петлю, потім знімаю петлю, нитка за роботою і далі чергую, пров'язую петлю, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю. Я дов'язую третій ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми зв'язали з вами третій ряд укріпленої стінки п'ятки. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі четвертого ряду ми пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо ми до кінця ряду. Я дов'язую петлі четвертого ряду І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Ми з вами зв'язали 4 ряди укріпленої стінки п'ятки. Укріплену стінку п'ятки ми будемо вив'язувати на висоту 32 ряди. 4 ряди ми з вами вже пров'язали. Вам залишається самостійно пров'язати 28 рядів. Ми пров'язали з вами укріплену стінку п'ятки на висоту 32 ряда. І тепер переходимо до вив'язування п'ятки підкова. Ми будемо вив'язувати ось таку п'ятку підкова. Але нам потрібно, перш ніж її в'язати, розрахувати петлі для цієї п'ятки, тобто петлі для середньої частини, петлі для лівої частини і петлі для правої частини. Як розраховуються петлі? Кількість петель п'ятки, тобто у нас 35 петель, ділиться на 5, ми отримуємо 7 петель. Співвідношення сторін. Одна частина петель, тобто 7, береться на середню частину, дві частини береться на ліву сторону, тобто 7 ми перемножаємо на 2, отримуємо 14 петель. І 7 перемножаємо на 2, отримуємо 14 петель на праву сторону п'ятки. Ми з вами вирахували, скільки потрібно нам петель для середньої частини, для лівої і для правої частини п'ятки. З правої сторони у нас 14 петель, 7 петель на середній частині і 14 петель на лівій частині п'ятки. І тепер ми з вами починаємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую петлі правої частини лицьовими. В'яжу лицьовими петлями до маркера.
Дов'язала до маркера. Тепер маркер переносю на праву спицю. На середній частині у нас 7 петель, але ми будемо пров'язувати тільки 6. Я пров'язую 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьома петля. Я її переносю зараз на праву спицю, знімаю маркер. Сьома петля і петля, перша петля з лівої частини, я їх розвертаю, тому що я в'яжу класичними петлями, вдягаю їх на ліву спицю і пров'язую разом лицьовою петлею. Слідуючу петлю одинарну я теж розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую лицьовою. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо далі в'язати п'ятку. Першу петлю середньої частини я знімаю, не пров'язуючи. Далі петлі середньої частини я пров'язую виворітними, не дов'язуючи одну петлю перед маркером. От у нас лишилась одна петля перед маркером. Я її знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, знімаю маркер, він нам уже не потрібний. Вдягаю назад цю петлю з середньої частини і пров'язую дві петлі виворітною петлею. Слідуючу петлю одинарну я теж пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами другий ряд п'ятки підкова. В'язання повертаємо на лицьову сторону і продовжуємо в'язати. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую петлі середньої частини лицьовими, не дов'язуючи одну петлю до виїмки. От у нас виїмка, її добре видно. І ось одна петля перед виїмкою і одна петля після виїмки. Я ці дві петлі розвертаю, вдягаю їх назад на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею. Слідуючу петлю лицьову я теж розвертаю, вдягаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою. В'язання ми повертаємо на виворітну сторону І в'яжемо петлі середньої частини. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую виворітними петлями петлі середньої частини п'ятки, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От у нас виїмка, петля перед виїмкою і петля після виїмки. Я їх пров'язую разом виворітною петлею. Слідуючу петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали середню частину. В'язання повертаємо на лицьову сторону і продовжуємо наше в'язання. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, пров'язуємо петлі середньої частини лицьовими, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. Ось у нас петля перед виїмкою. Я її розвертаю, слідуючу петлю, тобто першу петлю з лівої частини теж розвертаю, вдягаю ці дві петлі на ліву спицю, пров'язую лицьовою петлею. Слідуючу петлю знімаю, розвертаю, пров'язую лицьовою. Середню частину ми пров'язали, в'язання розвертаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, петлі середньої частини з виворітної сторони пров'язуємо виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. Ось у нас виїмка. Тепер дві петлі перед виїмкою одна і одна після виїмки пров'язуємо виворітними петлями, слідуючу петлю пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали середню частину, в'язання повертаємо на лицьову сторону. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, далі петлі середньої частини п'ятки пров'язуємо лицьовими петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою.
От у нас петля перед виїмкою, петля після виїмки. Я ці дві петлі розвертаю, вдягаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою. Слідуючу петлю знімаю, розвертаю, пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі середньої частини, в'язання повертаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо петлі середньої частини виворітними петлями, не дов'язуючи до виїмки одну петлю. Дов'язали до виїмки. Тепер петлю перед виїмкою і після виїмки ми пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали слідуючу петлю одинарну, пров'язуємо теж виворітною. В'язання повертаємо на лицьову сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю середньої частини знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо петлі середньої частини лицьовими петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От у нас дві петлі перед виїмкою. Я розвертаю одну петлю, розвертаю другу петлю, вдягаю їх на ліву спицю, пров'язую лицьовою. Слідуючу петлю одинарну я теж знімаю, розвертаю, вдягаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі по лицьовій частині п'ятки, в'язання повертаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи. По виворітній стороні всі петлі середньої частини пров'язуємо виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От у нас виїмка. Ми ці дві петлі, одну петлю і другу пров'язуємо виворітною петлею.
Слідуючу петлю одинарну пров'язуємо виворітною. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі петлі середньої частини п'ятки пров'язуємо лицьовими, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От у нас перед виїмкою одна петля, ми її розвертаємо, слідуючу петлю теж розвертаємо, вдягаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою. Одинарну петлю лицьову теж знімаємо, розвертаємо, вдягаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою. В'язання повертаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати середню частину п'ятки. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі всі петлі середньої частини пров'язуємо виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От дов'язали до виїмки. Ці дві петлі пров'язуємо виворітною петлею, слідуючу петлю одинарну теж пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі середньої частини, в'язання повертаємо на лицьову сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю я знімаю на спицю, не пров'язуючи. Далі по лицьовій стороні ми пров'язуємо петлі середньої частини лицьовими, не дов'язуючи до краю, тобто не дов'язуючи до виїмки одну петлю. От у нас одна петля перед виїмкою, одна петля після виїмки. Я їх розвертаю, вдягаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою. Слідуючу петлю, вона в нас вже остання, я її розвертати не буду, я її просто пров'язую лицьовою.
З лівого боку ми петлі пров'язали, в'язання повертаємо на виворітну сторону і продовжуємо в'язати п'ятку підкова. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, всі петлі середньої частини з виворітної сторони ми пров'язуємо виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю перед виїмкою. От у нас виїмка. Ми дві петлі, одну перед виїмкою, другу після виїмки, пров'язуємо виворітною петлею, а останню петлю я пров'яжу лицьовою. В'язання повертаємо на лицьову сторону. І от таку п'ятку підкова ми з вами зв'язали. Так вона виглядає зверху і так вона виглядає збоку.